Кожний священник, який стає пастирем в якійсь парафії, а тим більше єпископ, а тим більше митрополит, він є теж таким, якби помічником Ісуса. І тому якби оце брання відповідальності переходить на кожного душпастиря. Навіть цікаво, навіть таке душпастир, так? Тобто той, який помагає пасти стадо Ісуса. І коли ми згадуємо про митрополита Андрея, він теж якби так намагався дивитися на своє служіння, як на служіння відповідальне. І от дивіться, як цікаво говорить Ісус: я добрий пастир. Добрий пастир життя своє дає за овець. Він не такий, як наймит, який бачить вовка і втікає. Він той, який завжди лишається в обороні своїх овець. Дивіться, подивімося на митрополита Андрея. Всі ті роки, коли він був при керівництві церкви, при проводі церкви, завжди були ті, які хотіли розполошити стадо. От все його служіння, починаючи з моменту, коли він прийшов на митрополитчий престіл з 1901 року до 44 року, це постійний час різних воєн. Це постійні якісь революції, заворушення, постійна зміна влади. А він той, який постійно лишався. За кількома винятками, коли його силоміць було арештовано спочатку Російською імперією, чи російськими там, то всі імперіалісти, так що можна так на загал казати. А пізніше ще теж Польща в свій час не дала йому повернутися в Україну. Але він постійно був той, який дбав про своїх овець. І дуже цікаво, війна, яка би вона не була тяжка для людей, яка би вона не була жорстокою, він збирає священників навіть в той час, коли здавалося, що як таке, треба якісь насущніші проблеми вирішувати. Він збирає священників і говорить з ними про речі, які не зовсім стосуються війни, але вони стосуються майбутнього розвитку церкви. Він такий дуже далекоглядний чоловік, який так багато всього міг бачити наперед, але це його дуже особлива риса, він завжди був при своєму народові. Є не раз такі фотографії, де гарно видно, як і сам митрополит сидить, і біля нього просто звичайні люди. Не якісь вельможі, не якісь там знатні, а звичайні бабусі, які прийшли щось йому говорити і щось від нього почути. Такий доступний, близький і завжди відкритий на те, щоб почути кожного.
І те, що цей момент такий важливий є, що він готовий був і своє життя віддати за овець. Ми знаємо про те, що митрополит свій час просив папу благословення на мучеництво. Тобто він готовий був бути аж до останнього, щоб своє життя віддати. Так сталося, що він помер своєю смертю. Але учні тих, яких він вчив, багато священників удостоїлися мученичої смерті. І причому вони якраз сповнили те саме. Багато з них були наражені на небезпеку, бо розуміли, що і війна, і одна окупаційна влада, і інша, вони знищують теж і духовенство. Але священники казали: я не залишу своє стадо, я залишуся. Ми знаємо про отця Миколу Конрада тут в Страдчі, який, сповнюючи своє служіння вже в час, коли була небезпека. Знаємо, отець Андрій Іщак, такий у Львові, теж не залишив своє стадо і був теж закатований, замордований. І багато інших тих мучеників, які були в тому часі. Це все ті, які бачили свого пастиря, ті, які бачили митрополита, який стояв стійко і непорушно. Знаєте, оце якийсь такий особливий момент митрополита, що він був такий і такий лишається. Я завжди кажу, людина, котра відходить з світу, вона не покидає нас, вона далі є присутня. Навіть цікаво, коли Клементій, брат митрополита Андрея, писав своєму братові про упокій праведного митрополита Андрея. Він писав, каже, уявляю собі, як його там, митрополита, зустрічають наші мама, тато, наші брати. Каже, як їм там добре, ну а нам тут сумно, бо відійшов від нас живих, які ще тут на тому світі. Але оцей зв'язок лишається далі. Коли ми сьогодні збираємося, я думаю, що це теж важливий момент. Він далі доступний, той наш митрополит. Він далі є не тільки той, якому ми можемо віддавати належне, бо він свій час дуже багато зробив для нашого народу. Він колосально багато зробив для церкви. Він дуже багато змінив покоління священників, які змогли вистояти, будучи готові до того режиму, який приходив на наші землі совєтської влади. І разом з тим він є той, який далі готовий чути і наші молитви підсилювати своєю молитвою перед престолом Бога. Я знаю дуже багато тих, які якби не таємно, але вдома моляться в своїх молитвах теж до митрополита Андрея, просять його про поміч.
Зараз митрополит Ігор запросив, щоб ми всі частіше пробували, як є десь у Львові, зайти до крипти, де поховане його тіло, і там перед його мощами теж просити про ласки. Може, в когось є якісь свідчення, теж прийти і про це сповістити, бо завжди свідчення про зцілення чи про вирішення якоїсь тяжкої справи, воно може іншу людину запалити. Молімося, просімо в нього заступництва. Хай буде він ще не визнаний на престолі Вселенської церкви як святий, але то чоловік, якого ще за життя величали таким святцем. Молімося і в сьогоднішній день до Господа, і з одної сторони за те, щоб його церква підняла до достоїнства блаженного святого, і разом з тим, щоб молитва наша сьогодні і до нього линула, до митрополита, щоб він за нас заступався. Просімо теж в сьогоднішній день і про добрих пастирів. Та Євангеліє нехай теж говорить нам про те, що майбутнє наше теж є в руках наших молитов. Просім Бога. Колись Ісус сказав: просіть, бо жнива великі, але треба робітників випросити. Маємо сьогодні нагоду теж молитися. Знаєте, я так кожного разу підкреслюю добрі якісь такі традиції, то, щоб не забути, у нас тут теж є стипендія митрополита Андрея, яку ми розпочали. Це на підтримку семінаристів, які часом не мають достатньо оплати для того, щоб оплатити своє навчання, але продовжуючи справу митрополита Андрея, ми хочемо їх підтримати для того, щоб вони могли вчитися і бути добрими священниками в майбутньому. І ці всі речі, молитва за добрих пастирів, турбота за них – це продовження справи, яку митрополит Андрей колись започаткував. Просімо теж і в сьогоднішній літургії митрополита, щоб дбав про свою церкву, про наш нарід, щоб всі були одно. Знаєте, часом на мене дивляться і кажуть: а ви вірите, що ваша парафія колись зцілиться і буде єдина? Я кажу, та я би був священик, якби не вірив в то. Я вірю. Я не знаю, як це станеться, але я вірю, що колись наша громада стане єдиною. І кожного разу, як стою тут престолом, за це молюся. Я думаю, що митрополит теж якийсь має план щодо того. Молімося, просімо про єдність теж для нашої громади. Одним словом, наказав багато вам за що молитися, молімося. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!